Шановні вболівальники, у нас поєдинок вищої ліги, Зміна та Stars. Зараз привітання команд, ну і після чого давайте будемо знайомитись по складам обох колективів. Почнемо зміни. Вони господарі, команда в зеленій. Віталій помиляється. Цеповенко, Ростовцев, Ростовцев праворуч, Бугіль на фланзі. Бугіль пробиває, Щуріков переводить на кутовий. Ну ось і контратака змін для високих гравців, які є в складі зміни. Бугіль пробиває вище воріт. Передача праворуч. Чудове зараз вирізання на хід. Момент Узун. Дегтяр рятує. Ну ось і момент у Stars. Богдан Дегтяр врятував. Борисенко. Ого, передача вперед. Ростовцев. Джур. Той не в положенні поза грою. Джур. Джур! Не забиває Руслан Джур в цьому епізоді. Довга передача вперед. Забігання Устименка. Немає положення поза грою. Устименко перекидає. Хороший момент. Зараз перекинув і ворота, і голкіпера. Передача скидка. Ростовцев виходить віч на віч. Ростовцев. Щуріков рятує. Рідько не вдається добити. Отже, одинадцятиметровий зміна буде пробивати після перегляду. І Дмитро Яровий отримає попередження. Редько один нуль. один нуль. Зміна попереду. М'яч зависає біля карного майданчика Stars. Чиніно вперед. Маруженко. Пробиває і Щуріков на місці.
Скидка. Зараз помилка. Ляшенко можна пробивати. Перетягнув Ляшенко в цьому епізоді. <clears throat> Устименко пробиває, Дегтяр. Тяне таки. <clears throat> Туди вперед. <clears throat> Удар вище воріт. Подача небезпечно. Не забиває в цьому епізоді у зону, і там було довга передача вперед. Фол в цьому епізоді. Володін фол. Вечеренко скидає на Дегтяра. Дегтяр! Ох, небезпечно, як було зараз м'ячем. Діагональ праворуч. Борщов. Дегтяр забирає в руки. Татарчук. Ляшенко немає офсайду, можна забивати. один один. Ну, ось тепер, я думаю, ВАР будуть брати команда Stars. І давайте дивитися стосовно офсайду. Ценко вперед. Момент. Паупан. Пробиває два нуль. два нуль стає рахунок. Зараз Ценко вперед.
Момент, Татарчук не забиває в цьому епізоді. Харченко до м'яча. Удар низом пробиває. І кутовий. Момент Устименко. Устименко два один. Забиває таки Віктор. Момент Устименко. Перехоплення. Устименко. Ляшенко. Ляшенко. Хитає двох. <clears throat> Пробиває в кут, не влучає. Ну і зараз момент. Це момент. Він може пробити цей штрафний. Давайте дивитися. Учанінов перекидає стінку. Дегтяр витягує з кута. <clears throat> Підбирання Борчов. Татарчук. На Борчова. Там Цепавенко вибиває. Підбирання Феденчук. <clears throat> Феденчук на Скриму. Проходить передача праворуч. Устименко в карному майданчику. Устименко простріл. два два. Андрій Ляшенко зрівнює рахунок і Stars робить вже камбек. Ну зараз класно роз... Татарчук на Борчова. Там Коцепавенко вибиває. Підбирання Феденчук. <clears throat> Феденчук на Скриму. Проходить передача праворуч. Устименко в карному майданчику. Устименко просто. Борчов. Грає вперед. Момент. Щуріков рятує.
Поруч Борщов не має положення поза грою. Зараз чисто зіграно. Борщов атака. Момент Устименко можна забивати. Як же зараз не забиває Віктор Устименко. Ну і там було момент. Дегтяр на місці. Добивання не вдається. Рожанський біля м'яча. Ну це момент у зміни. Там дуже хороший момент. Рожанський вище воріт. Атака флангом. Момент. Денисенко! І м'яч в воротах. Євген Денисенко забиває переможний на дану хвилину м'яч на дев'яностій хвилині. Ну, неймовірно, щось там відбувається. Атака флангом. Поєдинку буде неймовірно просто. Там і Щуріков іде на цю подачу. Навіс, відбивається зміна, і на цьому все. три два. три два зміна. Забивши на дев'яностій хвилині переможний гол, виграє цей поєдинок зі Stars. Ну, давайте подякуємо обом колективам за цей матч. Подякуємо всім. Всім мирного.